Так мало фотографій вийшло з love story, просто капець. Так, чому? Ну, ми ж вирішили робити це все в день весілля, а так вийшло, що часу не вистачило. А чому ви вирішили не перенести love story на інший день? Ну, ми не думали, що це так важливо, хотіли зекономити час перед весіллям. Але love story – це ж не просто фотосесія, це ваш час разом, шанс показати ваші справжні почуття. Якби я знала, то точно би не поспішала, і кадри би точно вийшли краще. А тепер ви знаєте, якщо ви перенесете love story на інший день, то не буде ніякого стресу, весільної метушні. І тоді фотограф зможе зробити все як треба. Тому ви можете звернутися в Direct до мене на безкоштовну консультацію з приводу організації весілля.